А і правда, вік живи, вік навчайся. Нещодавно мені довелося опанувати німецький спосіб рахувати в стовпчик. Я зараз покажу, як це робиться у нас і як це робиться у німецьких школах для порівняння. Наприклад, нам треба додати числа 542 і 289. Плюс ми ставимо між рядочками, записуємо розряд під розрядом. Далі підкреслюємо і додаємо, починаючи з одиниць. 2 додати 9 буде 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо або приписуємо маленькою цифрою вгорі. Далі до 4 додаємо 8, це буде 12, плюс 1 буде 13, пишемо 3. 1 переносимо маленькою цифрою, записуємо вгорі над наступним розрядом. 5 плюс 2 буде 7, плюс 1 буде 8. 831. Як це робиться в німецьких школах? Записують 542, плюс ставлять не між рядочками, а біля наступного числа. Отут плюс 289. Підкреслюють не близько до нижнього числа, а відступаючи один рядочок, вільний рядочок клітинок, пропускають і додають. 2 плюс 9 – 11, 1 написали і 1 не маленькою цифрою вгорі над наступним розрядом, а великою цифрою от у тому рядочку, який пропущено. 4 плюс 8 буде 12, плюс 1 буде 13. 3 написали, одиниці перенесли сюди. 5 плюс 2 буде 7, плюс 1 буде 8. Написали 831. Як бачите, рахували так само, різниця в тому, де записати. Тепер віднімання. Візьмемо ті самі числа і віднімемо. 542 мінус, це по-нашому, між рядочками мінус 289. Підкреслюємо близько. Віднімаємо. Від 2 відняти 9 не можемо, нам треба відняти, забрати одиницю від наступного розряду. Ми ставимо вузлик на пам'ять, крапочку. І Беремо 12, віднімаємо 9, буде 3. Далі, пам'ятаємо, у нас тут вузлик на пам'ять стоїть, тому вже у нас не 4, у нас 3. Від 3 відняти 8 не виходить, тому забираємо десяток від наступного розряду. 13 мінус 8, 13 мінус 8, 5 буде. І тут у нас вузлик на пам'ять не 5, а 4. 4 мінус 2 буде 2. 253. Тепер як записують у німецьких школах. 542. Мінус пишемо не між рядочками, а біля наступного числа. 289. Підкреслюємо не близько, а через один рядочок клітинок. Від 2 віднімати 9 не можемо, треба позичити, так би мовити, одну одиницю у наступному розряді. Пишуть не крапочку, не пишуть тут мінус 1, пишуть одиницю у цьому рядочку. Від 12 відняти 9 буде 3. Тут нам треба від 4 відняти 8, нам не вистачає, тому нам треба ще одиницю наступного розряду забрати. Ставимо цю одиницю у цей рядок вільний. І 14 мінус 8, це буде 6, і ще мінус 1 буде 5. 5 мінус 2 буде 3, і ще мінус 1 буде 2. 253. Отже, відмінності тільки у формі запису.